Я мовчав, вигідно було б Росії. І а, слава Богу, так склалося, що в мене, ну, величезний досвід маркетингу, блогінгу і так далі. Я знав, як про це кричать. І, на жаль, адекватна, спокійна думка чи розмова, чи просто от там в мене там потрапили пулі, мене розстріляли, дуже шкода, не спрацює, ніхто це не буде слухати.
В тебе є вороги?
Вороги? Та я думаю, в кожного є вороги. Ну,
Тобі не погрожували за твою позицію?
погрожували, звісно, погрожували декілька разів. А, але я спокійно себе почуваю за кордоном. Типу, це одна з причин, чому я не повертаюсь в Україну.
Тобто звідти, з України тобі
Ну, в Україні дуже багато п'ятої колони, дуже багато п'ятої колони, і, тобто, і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим. Так само, як наша влада, на жаль. Це одна з причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мостів і так далі. І а, мене ж запрошували в Євробаченні участь прийняти. Я знаю, що якби я приїхав в Україну, у мене все було б добре, і в медійному плані, і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, уявіть, українець після поранень, Сергій Іванчук повертається в Україну. Ну, мені тільки мріять про ту кількість переглядів, яку я можу зібрати. Але ризик, який за цим іде, і враховуючи то, скільки за оцей весь час, поки за кордоном відбулось перемовин, зібрано грошей, ці всі там зустрічі в НАТО, дипломатичні посольства і так далі. Тобто це було все втрачено, цього не було б. Ну, і, коротше, чи відчуваю, що я загроза? Да. Але що прям хтось мене хоче? Ні, в Україні, ну, сам собою погоджуюся, ризик цього набагато більше, на жаль.
Де ти був до того, до війни? Де ти проживав?
Я був в Італії, я навчався, співав в Італії. Це взагалі почалось з моїх там двадцяти трьох-чотирьох років, коли я закінчив Львівську консерваторію, потім магістр в Одесу, да, і ставало питання, що робити далі, ну якщо вже стільки покладено, вже треба співати оперу далі. А, де?
Заспіваєш нам?
Де? Ну, пізніше, да. Пізніше, звісно, без проблем, легко. А, і прийшлось їхати в Італію, бо це, ну, родина, батьківщина просто а, оперного мистецтва.
Співучих?
Це ж не, не багато хто думає, що це дар від Бога. Да, типу, якісь зв'язки, да, але а, це абсолютно штучна історія. Це те саме, що тяжела атлетика. Це ж ти ж не знаєш, як з дитинства підняти штангу правильно.
М'язи.
Це техніка, те саме і в вокалі, і найкраще цю техніку викладають в Італії. В принципі, там я і навчився співати більш-менш адекватно. І щоб туди поїхати, мені довелось відкрити власний бізнес. Мене ніхто не хотів спонсорувати, ніякі ні мери, ні зважаючи на купу перемог, конкурсів, ні, ні всякі фонди, ні Пінчука, ні фонди, ніхто, всім по барабану було.
На грамоти не звертали увагу.
Прийшлось відкрити свій бізнес, почати заробляти, вийти на якийсь дохід, зробити штат сотрудників і потім за свої гроші поїхати вже в Італію вчитися. Ну, це мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це, в принципі, level hardcore для оперного співака.
Карма.
Ну, карма, да, ну це, ну, якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш, просто все. Тобі треба заново себе всього побудувати і, і фінансову подушку так само, і фінансову складову, щоб десь поїхати і далі а, навчатися чи щось розвивати своє життя. Там, де я вчився, там всі були або діти депутатів, або на фондах, або я там перший студент в історії був, який сам себе забезпечував. Я цим взагалі не горжусь, це велика травма для мене, бо всі йшли десь гулять після навчання тусуватися. А я мені гроші треба заробляти, щоб їсти, за навчання заплатити. Ну і періодично я повертався туди-сюди з України в Італію. І я вам скажу чесно, перший, перший час за кордоном класно. Перший, може, там півроку, перший рік максимум, потім так додому хочеться. Я кожен раз додому повертаюся, думаєш, блін. Я б залюбки в Україні залишався далі, якби були великі можливості, перспективи, в тому числі і заробіток. Для оперних співаків, да, якби ціна.
Якби цінилось.